Змійка, заїзд на стоянку, тунельний поворот, колія, проїзд естакадою, складний розворот, паркування в обмеженому просторі, рух з перестроюванням, елементи естафети та стоп. Саме таке фігурне водіння демонстрували автомобілісти транспортного цеху Рівненської АЕС на практичному завданні другого етапу конкурсу професійної майстерності.
Традиційно в жовтні місяці до свята Дня автомобіліста ми проводимо конкурс професійної майстерності серед водіїв транспортних засобів. Цього року прийняло участь тринадцять чоловік. Це є досить високий показник серед учасників, це є трошки більше, ніж в минулому році. Даний захід проводиться з метою популяризації, відповідно, як професії автомобіліста, підвищення кваліфікації водіїв, підвищення майстерності водіїв, як практично, так і теоретично у знаннях правил дорожнього руху.
Перший етап був теоретичний. Конкурсанти відповідали на тестові завдання щодо знань правил дорожнього руху.
Теоретична частина складалася з двадцяти запитань, які треба було виконати за десять хвилин, ліміт часу був встановлений, От, допустивши якомога менше помилок. Також були умови щодо дотримання правил дорожнього руху, вимог охорони праці і вимог встановленої швидкості, яку вже встановила комісія там, по, по ходу конкурсу.
Конкурсна комісія у складі семи чоловік пильно слідкувала за процесом як теоретичної, так і практичної частини конкурсу. Теоретичний етап проводили за допомогою програмного забезпечення, яке транспортний цех спільно з навчально-тренувальним центром підприємства розробили для удосконалення, спрощення та оптимізації робочого процесу.
Хочеться відмітити дуже хорошу якісну організацію самого конкурсу, як теоретичної частини, так і практичної. Було дуже цікаво спостерігати за змаганнями між учасниками, які такий був дух такий спортивний, можна сказати.
До слова, кожен працівник Рівненської АЕС має можливість перевірити свої знання щодо правил дорожнього руху в додатку «Веб-аспект». Взяти участь у конкурсі профмайстерності мали змогу всі охочі водії транспортного цеху без обмеження щодо віку, а саме водії легкових вантажних автомобілів та автобусів.
Всі показали досить достойні знання по правилах дорожнього руху. Практичний етап конкурсу передбачав фігурне водіння автомобіля «Шкода Суперб». Необхідно було виконати десять фігур з мінімальним часом. Була дуже запекла боротьба серед водіїв, і переможці показали достойні результати.
Переможець цьогорічного конкурсу Сергій Шолупка в транспортному цеху РАЕС працює восьмий рік. Два роки тому він уже був учасником аналогічного змагання. Каже, що головне поставити собі мету і не боятися йти до неї. Нині працює водієм у колоні вантажних автомобілів на бетонозмішувачі.
Працював на газоні, на ЗІЛу, ну, будь-яких автомобілів грузових. Захоплює, дуже цікаво, всім рекомендую нашим всім працівникам транспортного цеху брати участь.
Ну, задоволений.
Такі конкурси, на думку учасників, дуже важливі, бо під час участі в них водії вдосконалюють свої вміння та навички. Серед водіїв, котрі вперше беруть участь у конкурсі, Дмитро Тригуба. У транспортному цеху він працює тільки рік. Переконаний, що майбутня перемога в нього ще попереду.
Саме головне не хвилюватися, бути впевнений в собі. Я дякую Збройним силам України, що маю можливість працювати і участвувати в таких конкурсах.
Наприкінці жовтня транспортний цех Рівненської АЕС відзначить сорок дев'яту річницю з дня створення. Нині ж у ньому налічується чотириста двадцять дев'ять одиниць різної техніки та працює чотириста шістдесят один працівник. Кожен переконаний, працює максимально ефективно, аби послуги, які надаються структурною одиницею, були якісними та оперативними.
Хочеться також привітати всіх наших працівників транспортного цеху з їхнім прийдешнім святом, професійним днем водія, і побажати їм лише легкої, щасливої дороги, щоб всі поверталися додому.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г РАЕС.